K, V, J, A, H, F.
Квджахов. Квджахов.
Сина так назвав.
Блядь, Ілон Маск.
<laughs> Я пам'ятаю, типу, було якесь. Ну, блін, ну це не типу, ну, типу, як інтерв'ю, де його запитали, типу, що, типу, як ваша дитина, і вони, типу, ну, коротше, інтерв'юерка, вона прям сказала повністю його ім'я, а його ім'я там щось по типу KWHJ18, щось таке. І Ілон Маск такий: "I'm sorry, what?" <laughs> І вона така, типу, ще раз, типу, каже це, і він такий: "Oh, you mean my kid." <laughs> Так, підписчики, всім привіт. Да, ми граємо в Among Us. І це, да, це режим хованок, і мене щойно вбили. Ну, ладно, чесно, ще трошки пофіг. Да. Коротше, тут ми маємо ховатися, і один імпостер просто ходить, нас всіх вбиває. О, до речі, я можу тобі казати, де він.
Да, у нас з Настею є тактика мощніша.
Він зараз на лівій стороні, типу там, де navigation. Да, у нас мощніша тактика, хтось один вмирає і потім просто <laughs> говорить, де ходить імпостер.
Ой-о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 й.
А ти де? Він в storage і. Ой, він біжить до адмінки. Зайшов в адмінку.
А я пішов з адмінки. Він в кафетерій не йде?
Ні-ні-ні. Він внизу в storage і. Ой, все, в кафетерій пішов. А, ні, не пішов. Да, в кафетерії, все.
Та блядь.
Зараз він іде в navigation.
Блядь, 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 блядь.
Weapons. Cafeteria.
Тільки не storage, тільки не storage, тільки не storage.
Ні-ні-ні-ні. Medbay. Толь, ти останній залишився.
Ой, я знаю.
Ой, кафетерія! Він пішов в кафетерію! Він спускається вниз в storage.
Блядь, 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 блядь.
Тікай, тікай, тікай. Він іде в electrical.
Тікаю. Я біжу, біжу, біжу.
Пройшов electrical, зараз він в нижньому цьому реакторі. Ну, коротше, в нижній цій штуці. Пройшов реактор, тепер він на верхньому цьому моторчику. Пройшов medbay, зараз він в кафетерії. Ой, він прямо за тобою біжить. Давай, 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 давай. Він в цьому weapons. Weapons. Navigation пройшов. Він прямо за тобою бігає.
Та я бачу.
<laughs> Він в shields. Зараз в storage зайде.
В кафетерій біжить?
Да-да-да-да-да.
Блядь, пішов нахуй.
Біжить в medbay за тобою.
Та я бачу, ну типу. Я ж його теж це його.
А, ну так. Ну, коротше, просто бігай від нього, просто бігай, не зупиняй.
Ай-яй-яй. Та я, блін.
Блядь, він прям на хвості в тебе.
Я випадково в цей.
<laughs>
Я в'їбався в кут.
Я просто уявляю, типу, якби це було в реальному житті. Типу, ти такий.
Та буквально. Я сподіваюсь, люди не забувають це робити, блін. На завдання. Так, а куди я, блядь, пішов?
Я в електрику.
Та я теж.
Завдання, завдання, завдання. Опа.
Імпостер, імпостер.
Дядя, дядя. Ти там ховаєшся взагалі?
Я робив завдання. Так, де Hunt impostor? А, він іде в нижній реактор, іде нижній реактор вверх, в оглядову кімнату, в реактор. Піднімається до верхнього реактора, верхнього engine а. Іде повз medbay, заходить в medbay. Ой-ой-ой-ой! Блять. Вбив. Так, іде в кафетерій. Обережно. Іде в кафетерій, іде в кафетерій. Іде в ці weapons.
Ага.
Потім в Oxygen нікого нема. Ля-ля-ля. Так, іде в цей, блять, в Navigation, вбив чувака, іде вниз. В Shields. Блять, адмін, ти. Блять, в Shields зараз б'є. Він зараз полюбив піде в адмінку, тому що там біжить вгору.
Все, я біжу, біжу.
Все, він зайшов в адмінку. Бігає по адмінці. Біжить вниз в storage. Ні, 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 біжить наверх на кафетерій. А потім іде в бік medbay ю. Біжить в верхній engine. Спускається вниз. Спускається в нижній engine.
Та ти давай без.
Іде повз electrical. Повз electrical іде в storage і він. Застряг, бензину попить. А, да. Все, він іде в Shields. В Shields потім іде наверх до Navigation. О, ні, Navigation пропустив, уже в weapon і, уже в кафетерії. Обережно йди. Він іде в бік medbay ю. Іде в бік medbay ю, потім верхній engine. О, спускається вниз. В нижній engine. Electrical. Бляха. Він в storage і йде, а в бік Shields. Ні-ні-ні, йде назад.
А, бля.
Йде вверх, вверх, в адмінку зайшов. Гуляє по адмінці, йде назад, йде в кафетерій. В кафетерій в сторону Weapons іде.
Бля.
А вниз, вниз. О, я бачу тебе, бля. А він іде в Navigation. А, так. Він іде вниз в Shields. А, типу, вниз в Communication.
Так, іде до electrical. Ні, в electrical, прям зайшов в electrical трохи. Гуляє прям по electrical у. Біля мого трупу, тварь. А йде в нижній engine. Да, ти така хороша.
Вітаю вас, ми перемогли. Фух, та блін, так мало людей, він всіх вбив, і ми з тобою що перший, що другий раз залишились, ну, типу, нас по одному.
Угу. Ну да.
Ми перемагаємо просто тому, що ми <laughs> криси. Чуть-чуть.
Ми не криси, ми вміємо думати.